0, 1. Let's get started.
Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо розбирати одне із завдань НМТ, у якому потрібно встановити відповідність. Бо ви бачите три завдання, у кожному з яких потрібно виразити А. І почнімо із першого. N поділити на А дорівнює 3. Для того, аби його вирішити, пригадаємо основну властивість пропорції, а для цього перепишемо праву частину через дріб. 3 дорівнює 3 перших. Таким чином ми маємо n поділити на а дорівнює 3 поділити на 1. Основна властивість пропорції говорить нам про те, що ми можемо перемножити хрест навхрест, тобто n помножити на 1 дорівнює 3 помножити на а або навпаки, 3 помножити на а дорівнює n помножити на 1. Таким чином ми маємо 3а дорівнює n. Останній крок залишилось виразити а. Звідси а дорівнює те, що стоїть після дорівнює, ми ділимо на відоме, тобто а дорівнює n поділити на 3. Це наша відповідь. Якщо, до прикладу, ви не завжди розумієте, як що ділити 3 на n чи n на 3, я пропоную вам використовувати простенький вираз. Ви всі знаєте, що 2 помножити на 3 дорівнює 6. Для того, щоб знайти 3, потрібно 6 поділити на 2. Або для того, щоб знайти 2, потрібно 6 поділити на 3. Тобто, використовуючи це, ви можете виражати будь-яку величину, будь-який множник. Просто далі все робите по аналогії. Переходимо до другого виразу. 1 плюс логарифм із основою 3 числа n дорівнює логарифм із основою 3 числа а. Звісно, зразу хочеться записати 1 плюс n дорівнює а, але не спішіть, бо це є неправильна відповідь. Для того, аби розв'язати даний приклад, нам потрібно згадати властивості логарифмів. І одна із цих властивостей говорить про те, що якщо ми маємо одиничку, то це може бути будь-який логарифм. До прикладу, логарифм із основою 3 числа 3 дорівнює 1, логарифм із основою 10 числа 10 дорівнює 1. Нам вигідно взяти логарифм із основою 3, тобто переписуємо одиничку як логарифм із основою 3 числа 3 плюс логарифм із основою 3 числа n дорівнює логарифм із основою 3 числа а. Вертаємося до наступної властивості. Якщо маємо логарифм із основою а числа n плюс логарифм із основою а числа m, тоді можемо записати їх під однією основою і те, що під логарифмами знаходилось, перемножити. Таким чином маємо логарифм із основою 3 числа 3 помножити на n дорівнює логарифм із основою 3 числа а. Маємо право логарифми забрати, в результаті отримаємо 3 помножити на n дорівнює а, або а дорівнює 3 помножити на n. Це є наша відповідь для питання номер 2. Можемо її обвести та подивитися, якому варіанту відповідає ця відповідь у нашому завданні. Переходимо до нашого завдання вище. Бачимо, що серед обраних це варіант А, тобто А дорівнює 3 на n відповідає другому питанню, а першому питанню відповідає варіант Д.
Залишилось розібрати питання номер 3, яке розв'язується, враховуючи властивості степенів. Переписуємо його: 3 в степені n помножити на 3 дорівнює 3 в степені а. Для того, аби розв'язати це завдання, нам потрібно пригадати, що ми робимо, коли перемножаємо степені з однаковими основами. Ця властивість говорить, що а в степені n помножити на а в степені m дорівнює а в степені n плюс m. Тобто ми основу залишаємо ту саму, а показники додаємо. Застосовуємо цю властивість до нашого виразу. В результаті маємо 3 в степені n помножити на 3 дорівнює 3 в степені а. Записуємо це як 3 в степені n плюс 1 дорівнює 3 в степені а. І наступним кроком просто прирівнюємо показники. Таким чином отримуємо а дорівнює n плюс 1. Обводимо нашу відповідь і дивимося, якому варіанту відповідає ця відповідь а дорівнює n плюс 1. Бачимо, що це варіант Б, тобто 3 відповідає Б. Таким чином, друзі, розібрали з вами завдання на властивість пропорцій, степенів та логарифмів. Дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.
0, 1. Let's get started.